Мам, перестань. Я просто втомився. Як там Микита? Прооперували? Загинули. Вони спочатку в підвалі ховались, коли орки зайшли в їхнє село. А потім рашисти зайняли їхню хату. Тоді Діана телефон сховала і взагалі на зв'язок перестала виходити. Діана каже, що вони кудись повели її тата, і вона його з тих пір більше не бачила. А потім командир орків, ну тих, що в них на дачі жили, сказав мамі Діани, що в неї більше немає чоловіка, і тепер вона має спати з ним. Інакше він погрожував пустити їх з Діаною по руках. Ну і мама Діани, типу, погодилась. Наказала Діані тікати на інший кінець села до знайомих і вже разом вибиратись з окупації, а сама хотіла вбити того рашиста. Але Діана налякалась сама йти, і тоді почула крик мами і постріли. Та є хтось, але вони погано спілкувались, наскільки я знаю. Мам, так може Діана в нас поживе? Давай потім про це поговоримо. Нічого. Кинули в підвал, не давали їсти, про батьків розпитували. Я злякався мамі і про вас батьком розповів, вибач. Я сходжу на кухню, візьму нам з Діаною щось поїсти. Ого. Покажеш, в якій палаті?